Знімаю сьогодні третю машину поспіль для вас. До вашої уваги Citroen c 4 Picasso, автомобіль 2015 року випуску з двигуном 1,6 HDI в 120 кінських сил. На класичному автоматі Ай класна комплектація рідного пробігу 209 тисяч кілометрів. Пробіг у нас тільки підтверджені. Виписки з аукціона, любу інформацію без питань надаємо по фарбі. Також, якщо у вас будуть якісь запитання, звертайтесь до мене. Мене звати Владислав. Номер телефону мій внизу. Також моїх колег Валерія та Сергія, теж внизу кому удобніше до тих, звертайтесь, дамо більше інформації по автомобілю. Коротко прибіжимось по комплектації, покажу вам його ззовні. Погнали! Що ж, коротко вам його показав зовні, всередині, але зараз ще пробіжимось, розкажу по комплектації. Це у нас прямий конкурент Volkswagen Турана і Renault Рено Гранд Синіган Синіка, не Гранда, бо є ще Grand Picasso, який йде на сім місць. Класний стан. Як бачите, він на французьких номерах. Але автомобіль розмитнений, як і всі автомобілі, у нас на майданчику пройшов сертифікацію, і ви будете першим власником в Україні. Ось такий його космічний вигляд, величезне лобове скло. Частично воно як панорамне, бо виходить на дах. Так, ось такий у нас ключик. Його потрібно вставляти всередину. Зараз покажу. Скло передні, задні. Автоскладування дзеркал, регулювання, підігрів дзеркал, стан салону, рідного пробігу 209 тисяч кілометрів. І хочу нагадати те, що у нас автомат ISIN, це великий плюс. Так, Карту вставили, нажали старт. Мультикермо, кермо у нас шкіряне, на кермі у нас є кнопки круїз контролю, обмежувача швидкості, гучність. Так, просить заправитись. І прикольна штука це те, що звуку пасажира з цієї сторони. До речі, на відео будуть приборки мерехкотіти. В дійсності нічого не мерехкотить. Для тих, хто не розуміється, як знімає камера, або почне казати, що щось лагає. пробігу 209 тисяч кілометрів. Світиться у нас на табло, зараз подушка безпеки, потухне. Коли запуск йде, на в будь-якому випадку йде діагностування, скажімо так. Чи Не діагностування, а показує, вімкнена пасажирська подушка чи ні, якщо вдруг ви сажаєте дитину на пасажирське сидіння. Далі проктроніки, світло у нас включене, потрібно вимкнути, поставити тут авто. І все, воно у нас потухло. Ну і Датчики дощу, датчика світла у нас є. Тут у нас шторка ось така, можна виставити, щоб не світило сонце. Під рульове перемикання передач. Як на спортивному автомобілі. Двузонний клімат-контроль, електронні стоянки вагальма, купа, купа всяких кармашків. USB AUX тут маємо. Хотів ще показати прикольну штуку. Ось тут у нас кармашки такі. Але якщо вам заважає і ви хочете там, наприклад, почистити, помити підстаканники, вдруг щось забруднилось, без питання. Такого винімаєте і уходите з ним. А тут у нас ось таке стається місце. Великий плюс те, що реально, якщо забруднилось, його не потрібно тут щось мучитись, мити, виняли, помили. В плані практичності реально крута штука. Підрульове перемикання передач. Передача у нас перемикається ось тут. Вставили драйв і поїхали. Електронна стоянка вагальма само знялась. І так же само поставили на паркінг. Потім паркінг коли глушити, автомобіль він ставиться обратно. Що ж, у нас тут навігація? є. Карти України вже тут також є. Лука Мелешківська. Знаходимося за адресою Єрмола Мелешка 1В, місто Вінниця. Все сенсорне, тобто клімат, контроль, налаштування по автомобілю, датчики тиску шин і так далі. В общем, тут по функціоналу довго розжовувати не буду. Там все в принципі, зрозуміло. Або купили машину, вже будете там гратися, або приїдете до нас, то все розкажу подробно. Бо вийде відео дуже довгим і багатьом людям буде просто нецікаво, де я буду розказувати про всі ці дрібниці. Так, ззаду, ззаду теж все зроблено для пасажирів, реально комфортно. Є заводське тонування, є шторки, склопідіймачі задні століки. Століки, плюс те, що вони опускаються не знизу вгору, а згори донизу. Така резинка. Е, сидіння у нас рухається на салазках. Кожне сидіння можна окремо зложити. Ось так от. І виходить величезний, величезний багажник. так Багажник, багажник реально великий, запаска є на місці, плюс ключик французи залишили, обманка секретка для коліс, там швидше за все по одному болтові буде секреткою. дизайн звісно, у нього офігенний, колір в металіку теж дуже круто виглядає. Покажу вам, в якому стані салон, накладочки Citroën під карбон. Як вам такий салончик, реально космічна тачка. Десь отак от сідаємо, коли за кермо, хочеться зразу десь їхати далеко. Реально комфортна, м'ягенька, висока посадка, по функціоналу все, що потрібно, все є. Ну, я в захваті особисто від такого автомобіля. Як хейтери, е Ті, хто дуже люблять німців і не люблять французів, заплюють і не розказують, ой, проблеми з проводкою, проблеми там з тим, з цим, дорога обслуга. Ні в якому разі, обслуга недорога. Ці автомобілі, в принципі, двигуни вже перевірені часом, автомати теж класні, вибігають в реально великі кілометри. Вони, ну, Багато вони накатують. Ці двигуни вибігають за 500 тисяч спокійно при нормальній обслузі. До речі, є ще камера заднього руху. І камера заднього руху в дуже гарній якості. Щойно розвертався на машині цій, тут по май, ну, маленькому цьому майданчику, де знімаю машинку, то камера знімає дуже класно. якість висока. Резина у нас всесезонка, або як для європейців, як скажуть європейці, зимня резина, по факту, це всесезонка, але взимку вона гребсти буде. Правда, на якийсь там дуже глибокий сніг їздити можна. В принципі, літо, літо і зиму на ній можна кататися. Особисто в мене плюс-мінус така ж сама резина заростить на моїй домашній машині. Гарне світло, денні ходові вогні, протитуманні фари. Що ж, цей автомобіль готовий до будь-яких перевірок. Офіційні дилери, підборщики, тільки беріть, розумних підборщиків. І СТО так саме, бо бувають такі, що розкажуть, ой, машина погана, вона вам не треба, але пішли, ми вам показуємо. У нас є там в нашого перекупа кращий варіант. І вводять клієнти, теж такі бувають. Варіант класний, готовий до будь-яких перевірок. Вінкод, якщо потрібно, надамо. Також цей автомобіль буде у нас на сайті, сайт вінкар.ком. Посилання залишаю внизу під цим відео, плюс в коментарях, щоб ви не промахнулись. Також є телеграм-канал, в якому буде, будете бачити і цю машину, і більше фотографій, повний опис, і більше машин, які у нас в наявності на майданчику. Майданчик повний машин, море, вибір величезний. Що ж, е, мій номер телефону внизу. Мене звати Владислав. Е, звертайтесь, дам більшу інформації по цій машині. Також номерам телефонів моїх колег. Якщо потрібно, звертайтесь до кого вам зручніше. Вайбер телеграм скинемо більше інформації, більше фотографій. Що ж, буду радий бачити вас у нас на вас у нас на майданчику. Пригощу кавою та зробимо тест-драйв. Дякую, що ви з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.